От часом треба бити. І бити першим. Бо не дійде. Я чудово розумію тих людей, які стають в пасивну позицію і кажуть, ну добре, я пересиджу в пасивній позиції, може воно якось влаштується. Скажи, як людина патологічно пасивна, не влаштується воно якось. Ні. Жодним чином. Оці люди, оцей дитячий садочок ще буде сприймати вашу пасивність як слабкість і буде тиснути всією компанією. Вони виполощать вам мозок. Вони таке зроблять. Все, що тільки можна, вони перетворять ваше ЖиттяНаПекло. І коли ви їх отак дьорнете за м'яке місце, вони вам ще будуть казати, а ми хороші. А чого ти нас ображаєш? Ми хороші. А не надо. Ви не хороші.